Чекаємо. А! Одним ударом, да? А. Блядь.
Я слышала, военные удерживают Риверсайд. Если ни у кого нет плана лучше, предлагаю отправиться туда.
Ладно, давайте так и сделаем.
Здорово. Гей, всім привіт! З вами, як завжди, @YaRikLuToMaN. Це четверта частина проходження гри Left 4 Dead. Як хто пам'ятає, хто дивився в попередній серії, Френсіс, за якого я тепер граю, мене прям подставив, жорстко подставив. Я йому пламенний привіт хотів переслати, але нічого не зробиш. А на цьому ми будемо продовжувати, як я і сказав, Left 4 Dead. Це вже, якщо не помиляюсь, третя мапа. Перший епізод. Тому погнали. Що будемо розвалювати кабіни. Ну, я снайпер, ви це бачите самі. Тяжкість, якщо то це майстер. Кому цікаво. Хто любить більш жорстокіше проходження, беріть саму там найтяжкішу, експерт, якщо не помиляюсь. Ви після першої ж мапи скажете до побачення тому проходженню. Що то за... Тут ніде розпродаж немає, чого ви сюди всі біжите? Чи воєнні?
Охотник схватил Луиса!
Ти що, офігел? Ладно. Чи я неправильно спустився? Вроді...
Нужно забраться вверх по лестнице.
Погнали.
Перезаряжаю.
Бля, це я, походу, єдиний зараз, який якому дали, типу, ХП на урон нанесли. 73%, ну, 83 із 100.
Фантастика! Туннель!
Френсіс. Френсіс, це я Френсіс. Може, якщо я буду грати за Френсіса, більше таких тупніків не буде у вас. Від яких мене підгоріло прям. На що мені воно? Пістолетика.
Ого, а чого вас так багато? Опа. Я ковбой з Дикого Запада. Щоб я стріляв так само, як ковбої з Дикого Запада. Було б класно.
Перезаряжаю!
Перезаряжаю! Это совсем не нравится.
Що? Десь радіо грає чи що? Ви ж за мною підете? Я сам боюсь. Мене берегом пустять на землю.
Сюда!
Да, як там?
Глядите! Ну идемте уже!
Пошли. Не йдемте, а пошли. О, таблетки.
Беру таблетки.
Так. Куда ви прете? Ніхера собі! Я ковбой. Ковбої вони страшні толпи. Він їх вириком заспокоює.
Перезаряжаю!
О, патрони.
Классный выстрел.
Таблетки.
Постой-ка, вот, возьми.
Я не отдам вам. Ви собі будете... О, молік.
Коктейли Молотова!
Хорошо. Шкода, що соло немає... Опана.
Граната, ложись! Перезаряжаю!
А немає більше моліка? Ось. В тих дверях. Чи я тут... О, є.
Огонь.
Ще візьмемо це. На всякий випадок. Не знаю, чи він підніметься. Тому кидаємо одразу.
Толстяк! Дерьмо!
З одної сторони. Так, хто не знав, якщо толстяк на тебе блює, то він автоматично визиває толпу на себе. Ну, точніше, визивається толпа на тих, на кого він наблював. Ой-ой!
Наверху убежище!
Де ти? Ладно, тебе немає, поняв. Ну, подпали.
Перезаряжаю!
Я, напевно, треба було потримати трохи, ну да ладно.
В
Обождите, лечу!
принципі. Так.
Запри дверь!
Постой-ка, мне надо тебя подлечить.
Да-да-да. Напевно, це буде не кінець, бо щось зашвидко ми добралися.
Вот.
Так, ще одне завдання виконаємо. Буде воно трохи більш... Відео чуть більше по часу. Що ж, так, у всіх є аптеки, всіх хіл не надо. Так як я топчик тут, то я самий головний. Давайте себе похилимо. І старого. Старий — це пожила людина, його потрібно берегти. Ага. А щоб похилитися на пол, надо таблетки приймати чи що? Ви бачите, 99, не сотня.
Перезаряжаю!
А вас не до хіра тут?
Перезаряжаю! Перезаряжаю!
Блін, мені не нравиться, короче, Узіха. Вона вроді хорошо. Промовчу, вроді вона і хорошо стріляє, але щось.
Сюда!
Йдемте за мною. А тут старий бог. Хорошо, що він так близько був. То вони далеко від мене були. Мої тіммейти. У, зброя. Куди лізеш? І ніхто не тут. Ви! Ви куди лізете? Дябельські новобранці.
Взял дробовик. Делюсь самым дорогим.
Зоя. Автомат 1, автомат 2, Зоя 3. А мені типа дробовик брать? І тут нема дробовика.
У нас тут оружие!
Ні, ні, ні.
Беру дробовик.
Ну ладно. Значить, я пойду з дробовиком. Ну, типа ж надо якусь цю мати. Диви. Я думав, не замітять. <laughs> Ну ладно. Оказується, я не самий продуманий.
Нам надо активировать мост.
Активируем, активируем. Чому ж не... Чому ж ні? Просто боюсь, щоб тут не було цього. Обригана. І... О, хорошо. Обригана і громіли. Що за звуки? Пошли нафіг! Куда ви лізете? А, все бачу. Не лізьте на мене. Ой, і вибачай, Зоя. Погнали. Охотник? Ща, да, я щас типа піду. О, пістолет. Берем. А, в мене є два пістолета, ну ладно. Погнали. Два Бамблбі і одна Герл. Ходіть, будь ласка, зі мною. Добре? You hear me? Хоч... Я можу її обійти якось? Прям серйозно, я не хочу з нею воювати. Стоп. Я де? Стоп. Я оттуда прийшов ззаді. А. Блядь. Кидаємо гранату, щоб мені страшно не було. Ви що, офігели? Так, фонарик гасили. Так. Ведьму можна не трогать, окей.
О!
Держись, я тебе помогу.
Та дойдіть!
Не дергайся, я тебе помогу. Осторожно!
Осторожно.
О, спасибо, дружище.
А, у мене ХП не було, серйозно? Нормально. Мене так біганули. Так, ну ми вроді прийшли кудись.
Граната, ложись!
Поняли, для чого я це зробив. Але, походу, там взагалі нікого не було. Валим, не трогаємо ту відьму, моя манав. Так немає і аптек. Ти куди приперся, собака?
Убежище, туда!
Чекаємо.
Проклятие!
А! Одним ударом, да? Яким образом ти мене зацепив?
У меня тут проблемы!
Господи, ну давай же, поднимайся на ноги!
Ой!
Я то піднімаюсь.
У меня тут неприятности!
Кльов?
У меня тут проблемы!
Проблеми.
Что у меня с лицом?
Прикрой меня! С тобой все будет в порядке.
Спасибо, я твой должник.
Тут що, ще одна відьма чи що?
Фрэнсис, давай
Это может пригодиться.
Прикройте, надо полечить.
лечись.
Не трогайте мене, я вас боюся.
Беру бомбу. Граната!
Мне это все очень не нравится.
Ай, хера кинув.
Граната!
Вроді більш-менш. Ладно, пішли.
Граната, ложись! Давай!
Такі ситуації в мене бували.
Тут бомба!
І я відкисав.
Вот теперь можно разнести что-нибудь.
Так. Толстяк.
Здесь есть коктейль Молотова.
Опана. Це все, типа? Ну ладно. Я думав, щось пожорстче вийде.
Перезаряжаю.
Здесь есть аптечка.
Класно. Походу, напевно, на цьому і закінчимо якраз таки наш стрімчанський. Ну, кажу. Стрімчанський кажу. Залазь!
Все в камбуз.
Да, фух. Добре. Всім дякую, хто був зі мною. Це була, якщо не помиляюсь, четверта частина проходження Left 4 Dead. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте та жміть на колокольчик. З вами, як завжди, був YaRikLuToMaN. А це була четверта частина проходження Left 4 Dead. Всім дякую і до скорих зустрічей. Пока-пока.